Доброго дня, друзі, глядачі каналу Все про авто. Приїхала до нас така машинка, доволі непогана, хазяйський автомобіль. Називається він Hyundai Accent.
Вот какой пидор это все сделал, блядь. Вот ему бы в рожу посмотреть, блядь. Гнида, блядь. Вот и все, пизда нахуй котенку. Больше срать не будет. Погоди. Знаешь, ты давно стоебал. Вот я же ее поменял неделю назад, блядь. Ну вот тебе говорю. Ну черт тебя знает. Ну давай мы сейчас будем сидеть в гараже и просто пить водку, блядь. И рассуждать, какая жизнь у нас тяжелая, блядь, да? Нихуя. Вот буду сидеть, а я его сейчас сделаю, все равно починю. Он же не виноват, что так получилось, блядь.
Так, крило тут ціле, подкрильник цілий, бачок цілий, бампер цілий. Підкапотка тут вся ціла, компресор кондиціонера, насос гідроусилителя, все тут все ціле. Усилитель теж цілий, тут трошечки подровняємо його. Удар був, я так і не пойму, як там удар був, чи по щось під'їхала вона, чи якось Бог його зна, непонятно що. Лонжерон тут повністю цілий. Передній усилитель тут цілий, тут трошечки загнулося, ну то таке. Радіатори теж цілі тут. До речі, да, дуже радіатори, дифузор, усе повністю цілий. Но колектор тут розбився. Тут стояла газова установочка, але вони її зняли, бо вони тільки її поставили. І ціна була на 10 тисяч гривень дороже. І я сказав, що вона мені не цікава з газовою установочкою. Купили ми цей автомобіль за 2,5 тисячі доларів. Купляв її в місті Дніпропетровськ, 13 рік, 1,4 на механіки. Пробіг її 130 тисяч. Вона стоїть на власниці, на обліку стоїть. Евакуатор получився 8,5 тисяч гривень. Двигун, маркіровочка. G4FA маркіровочка. По коробці тут питань немає. Тут оце все в нас ціле.
Все тут ціле, ходовочка ціла, підрамник. Підрамник трошечки дефектний. Ну, по коробці питань не буде тут 100%. 100% двигун на місці, все на місці тут виходить. Дверка була ціла. Ось дверка була повністю ціла, була, приїхала. У нас є такий работник Вадька. Він її відкривав дверку і зорвав, прямо тако жав, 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 жав. Ну я вже подивився поздно. І повністю він її, ну, він її купив у нас за 500 умовних одиниць. Я на нього записую, вона стоїть $500, ця дверка. Ну, вона коштує 500. Скільки нам дадуть за неї, за цю дверку. Я думаю, ми її подрихтуємо, продамо, ну, будемо продавати дешевше, а остальну суму я на нього допишу і буде одробляти. Потрохи дійшло до нього, що це воно, звісно, не його, але він, наче так, я просто не знаю, чого так. Це ж дуракові ясно. Якщо відкриваєш дверку, вона не відкривається, а він його тако, отакої, отакої, отакої. Тільки я вже, друзі, пізно я це замітив просто. Я ж не думав, що в нього так в голові такої, що така каша в голові в нього. І тут виходить така, а ця дверка дуже погано рихтується. Так, що тут по кругу? По салону, по салончику. Так, що тут їхав? 70 кілометрів їхав. Магнітолка така є. Такі у нас тут 4 стеклопідіймача. Газову установочку вони тут вирвали, зняли. Такі тут непогані, до речі, сідушки стоять. Це ми знімемо і побачимо їх. Безпека тут вистрілила. Ну, в принципі, тут задня частина. Так, а ну, відкриваємо багажник. Ззаді тут, в принципі, візуалі тут все. Ну да, машина така достойна машинка така була. Так, о, це як завжди тут поломане. Поломано, як завжди воно щось ламається в всіх машинах. Тут по фонарях. Корея, де вона тут написано, кстати, буде. І тут не видно, чи Корея, чи ні.
Один палець.
Корея. А це вже Китай стоїть. Кришка багажника в оригіналі. Що у нас тут по дверях? Двері тут в оригіналі все. Все як надо. Ну, це я не буду відкривати, ну, щоб відкрити.
Да я сейчас буду открывать, мне надо снять.
На, ні, ніхто відкривати її не буде цю дверку. Дивимось, роздивимось, що за машинка нам приїхала. Хороший акцентик такий. Акцентик такий непоганенький буде.
Ти ж має диска поставити, чи колесо сюди, чи ні?
Ну не стане.
А, не стане, да. А тележки ж нема в тебе, да? Класна машина, блядь. Машина классненькая такая вообще пиздец. 400 миля, класна машинка, ноль. Бомбочка. Так, сейчас я прийду сідушку приймемо. О, блядь, сука, як це так, сука, блядь? Отаким дураком, сука, будь. То кришку йобнути, як ти привозив. Ні, він отдав 400 доларів за неї, одробив, блядь, поняв. Просто воно нахуй надо. Мені не то, що, блядь, ті бабки, просто воно не, блядь. Слушай.
Щас, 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 щас. Десь лебедку пускай.
Наверное, хорош, все, лучше тепер.
Ні, ще чуть-чуть може.
Ти ще.
Тоді или ручний, хай щось
Ще чуть-чуть.
Все,
робить.
Ну давай ще кришку.
давай, ручника давай.
Давайте, давайте я зараз. Крикнете, коли все буде.
Все,
Крикнете тільки.
Ром, дивися, бо кришку жарко.
уже все. Уже все.
Давай чуть-чуть.
Руля вправо трохи, руля вправо, Ром.
Чому нам, ну, не знаю.
Давай, все, хорош, хорош, Ром.
Натяни ручник.
Ручника натягни, Ром. Все, і передачу постав. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. О, ксенон стояв, да? Хороший білет.
Станьте і придержуйте і на всякий.
Придержуйте на всякий случай, Вадька. Придержуйте на всякий случай. Все чітко, чітко, давай, давай. Давай, клас, клас. Ще трохи. Все, все, все. Якось так, друзі. Ну, отакий купили ми транспортний засіб. Отакий я вам зробив обзорчик на нього. Кому треба запчастини, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Номер телефона в описі під відео, в закріпленому коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.